Діти, а ви любите їсти солодощі? Чи дають вам мами відразу багато цукерок? Чому не дають? Так, діти, солодощі – вороги наших зубів. Саме вони роблять наші зуби хворими. У тих, хто їсть багато солодощів, на зубах з'являються чорні цятки, потім зуби починають дуже боліти. Для того, щоб зуби не боліли, їх потрібно чистити, а робити це потрібно зубною щіткою і пастою зранку та ввечері. Я маленька зубна щітка, я часу не гаю, в кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистіть зуби треба всім, і дорослим, і малим. Діти, а у вас є зубна щітка? Коли ви чистите зуби? Отже, дітям потрібно їсти більше продуктів, які містять вітаміни. Чистіть зуби та будьте здоровими.